Так, доброго раночку. Сьогодні ми з вами браслет зробимо. Шамбала ось такий. Подивіться, візеруночок у нас з вами вийде. Ось. Ось так. Нам для цього потрібно. Ви бачите, що я в дві ниточки зробила основу. Далі мені потрібно два кольори моєї ниточки. У мене буде жовто-блакитний. Так, і скільки ж мені потрібно? Цієї ниточки основи мені було потрібно 60 сантиметрів. Синенької мені потрібен метр 20 ниточки. І ми закріплюємо основу нашу, так, і переходимо, що ж ми далі робимо. Беремо нашу синеньку ниточку, так, так, ложимо, дивіться, знаходимо серединку, ось у мене серединка, ложимо ось так, раз, дивіться, праву, ліву я піднімаю, так під низ ниточку, наверх правої, ось так, ліву, праву, ось так само, тільки наверх лівої. Ось у мене ось так вийшло. Далі я беру, що нашу жовту під низ нашої основи, ось так, під низ, ось так, теж серединку. Теж так само жовтої я взяла так само метр 20. І що я роблю далі? Отут саме основне дивимося уважно, так, тим, що я беру так наверх ниточку, так, і дивіться, під низ ось так, і продіваю ось цю петелечку. Раз, так. Далі так само я повторюю і тут, під низ і в петелечку. І затужуємо, затужуємо, раз, раз, раз. Ось подивіться, у нас з вами вийшов перший наш вузлик. Ось він, так. Що ми робимо далі? Ви бачите, що в мене завжди буде синя внизу, жовта зверху. І так, що ми далі робимо? Беремо ліву, під низ ось так, наверх, так, Наверх ось так. Далі беремо праву так само, під низ ось так, наверх. А тепер дивіться уважно. У нас спочатку ми ділили жовтеньку, вона була у нас зверху. Тепер ми ось так з-під низу, ось продіваємо, ось так, проділи і в нашу петельку. Ось так. Раз. Так само з правого боку під низ, ось так, і в петельку. Ось. І поступово що затужуємо нашу з вами ниточку. Ось так, подивіться. Раз, знову під низ, наверх, під низ, наверх, жовтенька під низ іде, ось так, в петельку. Знову тепер праву так само, під низ, в петельку, ось так, і затужуємо. Подивіться. Ось так. Подивіться, як у нас дуже гарно виходить. Далі знову так само під низ, наверх, ліво, право. Потім беремо наші ниточки ось так. Проділи раз. Ви бачите, що я стараюся, що під низ всіх моїх ниточок ось так рівненько. І що я в петельку. І затужуємо. Ось так. Подивіться. Подивіться, як у нас виходить. Ну, нічого складного тут немає. І так, дивіться, я ось проплела, і я буду показувати, як я закінчую мою шамбалу. Я беру ножниці, відрізаю сперва жовтеньку, беремо зажигалочку.